Через терни йшла до волі стільки літ, і настав той світлий день, коли збулося.
Доброго дня, шановні лубенці та гості нашого міста!
24 серпня 1991 року Верховна Рада урочисто прийняла акт проголошення України незалежною, самостійною, демократичною державою.
Сьогодні ми святкуємо 25-ту річницю незалежності нашої України.
Золота, чарівна сторона, земля рясно уквічена, зеленню закосичена, ненько моя, Україна! Скільки глибини у цьому співучому слові.
Це золото полів, бездонна синь зачарованих небес, тихий плес річок, сині очі озер і ставків. Це безмежні ліси, зелені долини і луки. Все це моя Україна.
Все, що мріялось нами, сповнилось, настало. Ще не вмерла Україна, гордо прозвучало.
Дорогі друзі, шановні учасники сьогоднішнього свята, гості нашого міста, наші військовослужбовці, наші матері, дружини, діти. Сьогодні День українського прапора. Завтра день 25-ї річниці незалежності нашої держави. З того часу пройшло 25 років, коли вперше замайорів жовто-блакитний прапор над установами Української Республіки. Сьогодні цей прапор є практично в кожному домі. Сьогодні діти йдуть у школу із жовто-блакитними стрічками. Сьогодні ми підняли прапор найбільший, який може бути в нашому місті, біля міської ради. Сьогодні ми всі говоримо, жовто-блакитні прапори – це символ України. Сьогодні у нас на збереженні Прапори, які передали і привезли сюди наші бійці з фронту, які мають їхні підписи особисті, інколи навіть написані кров'ю. На жаль, ми попрощалися із нашими солдатами, які загинули в Донецькій, Луганській області, захищаючи нас з вами. Ми сьогодні говоримо за майбутнє нашої держави, оскільки 25 років це появилося нове покоління наших українців, наших з вами дітей. І ми думаємо сьогодні за їхнє майбутнє, і ніхто не байдужий. За 25 років у нас створилося громадянське суспільство, яке стало реагувати на будь-які виклики. Потрібно допомогти сім'ї, яка проживає на нашій вулиці з вами, ми допомагаємо. Потрібно допомогти пораненому бійцю. Сьогодні якраз така крайня потреба, ми допомагаємо. Сьогодні треба йти на контрактну службу, наші військовослужбовці, наші чоловіки йдуть за контрактом. Сьогодні потрібно працювати і створювати матеріальні блага для того, щоб передавати їх для сил Збройних сил України. Ми це робимо. Сьогодні невелике, якщо говорити у світі, містечко Лубни, маючи тисячолітню історію, має свою історію по відношенню до незалежності держави, по відношенню до захисту її кордонів, тисячолітню історію і 25-річну. Сьогодні в нас велике свято. Сьогодні ми говоримо за минуле і за майбутнє. Сьогодні ми вдячні солдатам Збройних сил України, які серед нас, за те, що вони виконали свій обов'язок. І ще більше будемо вдячні тим, хто продовжить. І все ж таки оту велику перемогу, яка всім нам потрібна, яка всіх нас заспокоїть, яка розпочне новий виток мирного шляху, нам забезпечить. Але без нас цього не буде. І кожен повинен знати, що його вклад повинен бути обов'язковим на будь-якій роботі, навіть якщо пенсіонер. Та праця тих поколінь, вона передається нинішнім поколінням і буде уже в майбутньому слугувати поколінням наших дітей, наших внуків, нашій державі в Європі. Ми не одні, нам допомагають, у нас є підтримка, і ми відстоїмо свою незалежність і суверенітет нашої держави. Хочу побажати всім вам доброго здоров'я і насамперед миру. Давайте єднатися задля майбутнього наших поколінь. Слава Україні! Слава Україні!
Розпорядження міського голови про нагородження медалями за оборону рідної держави з нагоди 25-ї річниці незалежності України. За мужність та самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, високий патріотизм, зразкове виконання службового обов'язку з нагоди відзначення 25-ї річниці незалежності України нагородити лубенців, демобілізованих військовослужбовців, що проходили службу в районах проведення антитерористичної операції, медаллю за оборону рідної держави та нагрудним знаком начальника Генерального штабу, учасник АТО. Старшину Боднарука Сергія Леонтійовича.
Прошу встати.
Старшого солдата Курила Олександра Григоровича. Солдата Охріменка Олега Олексійовича. Солдата Петкевича Олександра Михайловича. Солдата Балу Анатолія Васильовича. Сержанта Цибульського Дмитра Валерійовича. Молодшого сержанта Супоненка Романа Олександровича. Молодшого сержанта Савицького Ігора Валентиновича. Молодшого сержанта Кияш Ігора Івановича. Солдата Коваленка Ярослава Анатолійовича. Солдата Голуб В'ячеслава Сергійовича.
Сержанта Петренка Андрія Миколайовича. Солдата Медведіцина Сергія Миколайовича. Солдата Опанасенка Євгена Миколайовича. Сержанта Геврика Олега Анатолійовича. Капітана Зіненка Віктора Яковича. Солдата Стефуру Ігоря Вікторовича. Старшого сержанта Васильєва Євгенія Петровича. Прапорщика Косолапа Олександра Олександровича. Молодшого сержанта Литовку Артема Олеговича. Солдата Поліча Олександра Олександровича. Солдата Мартиша Олександра Сергійовича.
Отримує путівку разом з дружиною та донькою в санаторій Полтава Миргород курорту. Солдат, учасник бойових дій у зоні Антитерористичної операції Голуб В'ячеслав Сергійович. Отримує путівку разом з дружиною в санаторій Полтава Миргород курорту капітан, який проходив службу в 128-й бригаді 4-й окремий мотопіхотний батальйон, замкомандира роти по роботі з особовим складом Зіненко Віктор Якович. Отримує путівку разом з дружиною в санаторій Полтава Миргород курорту старшина, який проходив службу в 24-й бригаді, командир взводу, нагороджений медаллю «Залізний воїн» Боднарук Сергій Леонтійович. Отримує путівку разом з дружиною та донькою в санаторій Полтава Миргород курорту солдат, учасник бойових дій у зоні антитерористичної операції Степура Ігор Вікторович. Учасники антитерористичної операції, яким надано дозвіл щодо відведення земельної ділянки за цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку. Голуб В'ячеслав Сергійович. Гущин Руслан Олегович, запрошується мама Оксана Васильівна. Момот Роман Михайлович, дружина Аліна Володимирівна. Ясир Євгеній Володимирович. Терлецький Дмитро Володимирович, дружина Алла Іванівна.
Штаб за Україну протягом останніх 2 років, його роль як керівника цього штабу і підтримка нас всіх з вами тут присутніх в цьому залі, всього міста Лубни для наших військовослужбовців за тільки лише ці 2 роки. Було передано десятки і сотні тонн продуктів, продукції, матеріальних ресурсів, мільйони коштів, які були направлені прямо в зону антитерористичної операції, прямо туди на фронт, кожному окремо взятому підрозділу і кожному нашому солдату, який там служив. Ми Разом зі штабом, невеликою групою людей вдалося об'єднати зусилля тисяч і десятків тисяч лубенців, сусідів з наших сусідніх районів, Лубенського району в першу чергу, з інших областей, які проїжджають через місто Лубни, з інших регіонів, які йдуть як в сторону зони АТО, так і зі сторони зони АТО, ремонтуючи техніку, відправляючи туди як от новою поштою різні продукти. І велика заслуга в цьому Олександра Панасовича Жалдака. І тому сесія міської ради підтримала подання виконавчого комітету міської ради щодо нагородження Олександра Панасовича відзнакою за заслуги перед містом Лубни, яку я у вас хочу у цьому залі під ваші аплодисменти і вручити.
Нагороджується почесною грамотою Лубенської міської ради Копотун.
Шановні друзі, шановні присутні, мені надзвичайно приємно вручати цю нагороду, але її не було б, якби не було вашої підтримки. І дійсно, сама головна, сама найбільша заслуга – це вас, дорогі лубенці, жителі Лубенського району та інших міст, які нам допомагали. Велике спасибі. Я думаю, штаб буде і надалі працювати, працювати до повної перемоги. Слава Україні!
Нагородити почесною грамотою Лубенської міської ради Копотун Миколу Макаровича, завідувача фінансовим відділом виконкому Лубенської міської ради, народного депутата. Нагороджується Кошель Раїса Олександрівна, голова Лубенської міськрайонної спілки жінок-трудівниць за майбутнє дітей України.
Дорогі друзі, також не можу так по-сухому вручити нагороду від імені Полтавської обласної ради, тим паче почесну, жінка, якій не так давно випався ювілейний день народження, яка надзвичайно багато зробила для вас усіх, для нас усіх, для наших дітей, для нашого міста в цілому і для України. Нагороджена орденом княгині Ольги, і ця відзнака іще раз говорить про те, що Все життя було якраз покладено на те, щоб служити людям, служити дітям. Спілка за майбутнє дітей України, яку вона очолює, працює вже більше 10 років у нашому районі, в нашому місті. Дала про себе знати на теренах нашої держави України, до неї долучаються, значить, вона живе недаремно. Дай Боже вам здоров'я, дай Боже вам щастя вам і вашій сім'ї, дай Боже здоров'я, щастя, благополуччя нашій рідній державі.
Полтавська обласна державна адміністрація нагороджує почесною грамотою Алієва Форудіна Махмуд Огли, директора товариства з обмеженою відповідальністю «Валтекс Маркетинг Плюс». Полтавська обласна державна адміністрація нагороджує почесною грамотою Прохорова Світлана Миколаївна, головний бухгалтер відокремленого підрозділу Лубенський верстатобудівний завод публічного акціонерного товариства «Мотор Січ». Полтавська обласна державна адміністрація нагороджує почесною грамотою
Головного управління Національної поліції в Полтавській області. Мінько Анжеліку Анатоліївну, старшого офіцера мобілізаційного відділення Лубенського районного військового комісаріату Полтавської області, лейтенанта. Черевко Катерину Ігорівну, офіцера мобілізаційного відділення Лубенського районного військового комісаріату Полтавської області, молодшого лейтенанта. Колісника Артема Ігоровича, старшого офіцера відділення військового обліку та бронювання солдат та сержантів Лубенського районного військового комісаріату Полтавської області, старшого лейтенанта. Медвідя Олександра Миколайовича, начальника відділу адміністрування єдиного внеску управління податків і зборів з фізичних осіб Лубенської об'єднаної державної податкової інспекції. Ільніцьку Ларису Василівну, головного державного інспектора відділу моніторингу доходів та обліково-звітних систем Лубенської об'єднаної державної податкової інспекції.
придбано автомобіль МАЗ-53366, піскорозкидувач для утримання доріг в зимовий період, очищення від снігу та посипання піщано-соляною сумішшю. Запрошуємо отримати ключі директора комунального підприємства «Шлях Рембуд» Сюрчик Віктора Григоровича.
Дорогі друзі, дане підприємство приймає участь в ремонті наших доріг. Ви можете і, можливо, часто і критикувати роботу даного підприємства, але є за що в якійсь мірі і похвалити. Ремонтують дороги, розчищають вулиці. Інколи техніка застаріла, не вдається виконати все у той час і в той період, коли зручно. За кошти міської ради було придбано дві в одному автомобіль і окремо придбаний на заводі в Кременчузі розкидач, який, я думаю, послужить тим, щоб ми в час, коли необхідно, коли треба буде розчищати сніг на наших вулицях, маючи тепер уже три потужні автомобілі, змогли це зробити дуже швидко, протягом однієї доби, так як це потрібно. Велика заслуга в цьому колективу підприємства. І сьогодні, в день такого свята, ми всі сподіваємося, що в зв'язку з придбанням даного автомобіля і з можливістю збільшити ресурс, ця робота виконана буде успішно. Зі святом даний колектив!
Такого тривожного і разом з тим героїчного часу історія нашої незалежності ще не знала. Кожен громадянин відчув ціну власної самостійності, миру та спокою. Події останніх років об'єднали нас, пробудили в кожного почуття щирого і глибокого патріотизму. Боротьба за перемогу стала всенародним рухом, і слова «Слава Україні! Героям слава!» наразі набули особливого значення. Вони адресовані тим, хто зі зброєю в руках захищає східний кордон нашої держави.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Країна героїв з почестю згадає. Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять тих, хто загинув, захищаючи нашу державу.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.